Клубна система спорту – новий експериментальний проєкт, який вже презентували громадянам Тернопільщини. Його фінансуватимуть із місцевих бюджетів. Заступник міністра молоді та спорту Сергій Тимофєєв розповідає, що це крок до розвитку фізичної активності та прозорої підтримки спортивних ініціатив у регіонах.
Дуже багато викликів нам доля поки не дала можливості розбудувати так інфраструктуру, як ми хотіли. Тому що без інфраструктури неможлива реалізація багатьох речей. Тому що в баскетбол не можна грати з м'ячем, з гулею, бадмінтон з поламаною ракеткою тощо, ну і так далі. Плавець не може без басейна тренуватися.
Заступник міністра пояснив, що процес буде мати такий вигляд. Спортивний клуб подає пропозицію щодо організації фізичної активності до місцевої громади. Міська, сільська або селищна рада оголошує конкурс у межах відповідної програми та визначає умови фінансової підтримки. Якщо клуб виграє конкурс, він щомісяця подає звіт, за яким громада здійснює фінансування. За його словами, під час створення спортивних клубів у експеримент планують розрахувати 600 гривень на кожну людину та єдиний соціальний внесок.
В Кабміні запропонували, що фізична культура на сьогоднішній день мала другорядне значення в KPI, в ефективності. І в нас ми пишалися завжди олімпійцями.
Це рішення прийняли для того, щоб популяризувати різні види спорту, а також для ефективного використання ресурсів. Такий підхід дозволяє зекономити кошти порівняно з попередніми методами фінансування і забезпечити більш прозору систему підтримки спортивних ініціатив на місцях.
Ми порахували, що кожен звіт по вартості це 4 тисячі гривень видатків з місцевого бюджету на відрядження людини. Це проживання, харчування, проїзд, ну і бігання, яка ще ж пообідати треба. Тобто 4 тисячі гривень на кожен звіт. Це мінімум.
На Тернопільщині вже підписали меморандум про впровадження клубної системи спорту з Великогаївською громадою. Проєкт експериментальний і триватиме до кінця 2025 року. За словами Сергія Тимофєєва, після завершення експерименту проаналізують його дієвість і за необхідності внесуть зміни до законодавства та впровадять інші корективи для покращення системи.
Є ефект.